Продовжується реформування житлово-комунального господарства, зокрема теплопостачання і водопостачання, зокрема гарячої води. На шляху ми цьому йдемо, розраховуємо, що до початку опалювального сезону ці всі питання, які стояли до реформування, ми з ними закінчимося і закарпатці будуть із гарячою водою, з теплом. Ті питання, що, як обично, на початку опалювального сезону, кожен рік, що заключати договори, заборгованість за оплату газу з ДК «Газом України». Я думаю, що цього року ці питання, що стосуються Закарпатської області, не будуть. І ми ритмічно розраховуємо йти в опалювальний сезон. Складніша ситуація з водопостачанням, зокрема з водоканалами, які на сьогоднішній день дуже погано розраховуються за спожиту електроенергію. І там є проблема. Проблема в тому, що багато мереж ізношені і великі втрати. Над цим сьогодні працюється. Дивіться, що можна виконати для того, щоб оптимізувати втрати в постачанні води. Тому що це ненормально, коли вода холодна подається по графіку. Над цим працює область, над цим працюють органи міськвиконкоми. Постановою Кабінету міністрів виділено 98 мільйонів для переселення тих мешканців Солотвина, які попадають в зону зсувів. Це перший транш, це інститут дав визначення, що ця територія може бути загрозливою в перспективі. Питання переселення або відселення ми розглядаємо глобально. Це не тільки відселити людей, але при відселенні людей зразу визначити, чим люди будуть ці займатися після того, як вони будуть відселені на нову територію. Попередньо визначено, ця територія буде на Тячівському районі, село Теребля. Ми підходимо до цього питання комплексно. Ми не тільки будуємо новий населений пункт з відселення громадян, Солотвина, але ми також плануємо будувати там алергічну лікарню, нову шахту по добування солі і також рекреаційну зону. Це сьогодні розробляється генплан території. Я думаю, в ближчий час ми почнемо цю всю роботу. Зрозуміло, що в такі зжаті терміни для такої роботи в нормальних умовах від початку до завершення, скажімо так, років 5-7. Ми такого часу резерву не маємо, тому нам треба все робити прямо з коліс. Розвідувальні роботи, геологія, проєктування, земельники, будівництво територій, садика, школи, будинків і тут же планувати будівництво шахти, алергічної лікарні і рекреаційної зони. Ми плануємо все втиснутись від 2 до 3 років. Максимально там, де йде довоз дітей з сіл малокомплектних, або у нас є такі, наприклад, школи, де в школах першого-другого ступеня навчається 29 дітей, а обслуговують це навчання викладачі, санітарки, котедж 36 чоловік. Зрозуміло, що це досить важко і накладно на бюджет. В першу чергу ми забезпечуємо ці території автобусами, де йде довоз не тільки учнів, а й учителів, нормальну школу першого-третього ступеня, де є всі умови для навчання, для заняття в гуртках, для заняття спортом. Сьогодні на медицину Закарпатської області використовується майже 900 мільйонів, 878 мільйонів. Якість надання медичних послуг сьогодні в Закарпатті нікого не влаштовує. Сьогодні багато медичних закладів використовуються як соціальні госпіси, або де престарілі люди приходять з осені до весни, там тепло, кормлять більш-менш. Ми прийняли рішення. Це, що сьогодні в нас є, ми сьогодні єдині в Україні, де в обласних закладах, їх 25 у нас, не платять за медикаменти. Тобто ви, якщо ви лягаєте в лікарню, ви не платите ні за капельниці, ні за уколи, ні за шприци. Сьогодні в обласній лікарні на медикаментозне забезпечення витрачається з обласного бюджету 62 гривні на кожне койко-місце. 62 гривні.
Є областя, де на медикаменти в обласні заклади витрачуються 6 гривні, 8 гривні. За 62 гривні всі перші необхідні препарати в Закарпатській області є. Якщо це буде якийсь препарат, там, французький, італійський, зрозуміло, що він коштує там 300 чи 500 чи 700 гривень. Ми не можемо забрати всіх койкомісць для того, щоб там один цей препарат. Але якщо є такий факт, що в обласних лікарнях говорять, що вам треба купити шприц, що вам треба купити марлю, бінт, капельницю. От я хотів би мати таку інформацію від вас. Оце, що сьогодні є в обласних закладах, ми хочемо зробити в районних лікарнях. Тому що бабка чи дід приходить, в ній пенсія 900 чи 1000 гривень, лягає в лікарню і зразу виписують рецепт, а в рецепті там половина пенсії, які треба йти в аптеку купити. Людина, подивившись на цей рецепт, йде потихеньку додому, не хоче лягати в лікарню, щоб лікуватися. А от щоб цього не було, ми робимо такі заклади. І до кінця року відповідальні головні лікарі, голови районних державних адміністрацій персонально. Визначились, що 16 гривень на добу – це калорійне харчування. Якщо сьогодні в місті Ужгороді харчування 4,50, 5,20, то ми хочемо до кінця року зробити харчування 16 гривень. Тому що не кожен має можливість привезти, покормити або відвідувати людину кожен день. Для того ми це робимо. Я впевнений, що це до кінця року буде. Хто не справиться, будемо приймати кадрові питання. Більше 3 мільйонів ми вкладаємо на обладнання швидких допомог. Для того, що коли приїде швидка допомога, щоб не просто вийшов лікар і сказав, я прийшов. В нього немає ні кислородної подушки, в нього немає ні фіксатора, в нього фактично сам з собою з невеличкою сумкою. Ні капельниці, ні штативок, ні закріплення. От сьогодні ми це робимо. Ми додатково ще закуповуємо 18 швидких допомог на 3 мільйона 100, вкладаємо в обладнання в швидкі допомоги. І плануємо до кінця року зробити систему GPS по швидких допомогах. Буде стояти одна карта, екран, де ми можемо бачити в кожну секунду, де знаходиться швидка допомога в кожному районі, в кожному населеному пункті. І це буде серйозна економія коштів і покращення надання послуг населенню, що стосується швидкої допомоги.
Людина працювала нормально, вона займалася бізнесом, він є хороший менеджер. Попробував себе в адміністративній роботі. Претензій до мене, до нього, як до керівника, немає. Зрозуміло, що динаміка повинна бути більше, прогнозовано, інтенсивніше. І він визначив, що він буде далі працювати в Виноградові, займатися бізнесом. І він радник по інвестиційним проектам. Тим більше, що він займається вкрай необхідними питаннями, інвестиціями по залученню інвестицій з Венгрії, по будівництву складів для зберігання овочів. Це питання номер один. Для нього стоїть, я думаю, що він там може нормально проявитися і в ближчий час ми побачимо один з самих великих на Закарпатті складів для зберігання овочів. Хто його замінить, питання розглядається. Думаю, що замінить його потужна людина, яка має досвід адміністративної роботи. На території України діють закони України і Конституція України. Ніхто не дозволяє їм цього порушувати. Зрозуміло, що не може бути угорського, румунського чи інших гімнів на сесії. Якщо є святкування якихось національних праздників, національних меншин, зрозуміло, що вони можуть там використовувати символи або музикальний супровід. А гімн держави України один, він затверджений Верховною законами України. Так що питання зрозуміло, там протест прокурора про прийняття рішення сесії Берегівської районної ради. Останні 6 років все знаходиться в судах різної інстанції. Ми тепер систематизували роботу, матеріали вийшли до вищого, на сьогоднішній день знаходяться в Вищому господарському суді. Зрозуміло, мене в першу чергу бентежить ця екологічна ситуація, тому що повинен хтось за цю ситуацію відповідати. Це власники Укрполіметалів, які мають 93% цього власності. Це державна структура. І державна структура повинна взяти на себе зобов'язання по наслідкам, які спричинили експлуатація роботи Мужіївського золоторудника. Я думаю, що в ближчий час буде рішення Вищого господарського суду, і там діла підуть на покращення. Там є пряме доручення президента України після відвідування. Я піднімав це питання перед президентом, там є пряме доручення Кабінету міністрів в ближчий час визначитися з подальшою долею і зняття екологічної ситуації навколо Мужіївського золоторудника.
Президент заявив однозначно губернаторам, це стосується міста, хто хоче йти займатися політикою, хто хоче йти в депутати, заяву на стіл, ідіть, займайтесь, будьте політиками. Хто хоче працювати, буде займатися роботою, але політикою ніякою не буде займатися. Так що губернатори, хто хоче йти в депутати, заява і йде, займається, балотується в Верховну Раду. Тому що не можеш і займатися і агітаційною роботою, і депутатством, і той же саме відповідати і керувати в області. Я рахую, що це єдине правильне рішення. Збільшує потужності Язакі, Джебіл. В зв'язку з проблемами, які сталися в Африці, зокрема в Тунісі, закриваються підприємства. У мене була зустріч з тими керівниками, власниками цих підприємств, які сказали, що вони готові інвестувати в Закарпаття, але для цього їм попередньо сьогодні ці фірми, які заявили, їм треба плюс порядка 10 тисяч робочих місць вони створюють, для того їм треба 10 тисяч працівників. Сьогодні Язакі вже привозить з Березного, з Перечина, те саме робить Джебіл. Сьогодні відкривається друга черга Єврокара, зварювання і покраска. Трудові ресурси в низовинних районах вичерпані. Потихеньку інвестори будуть підніматися в гори. І я думаю, що ближчий рік-два будуть створені там підприємства, де буде зайняте населення конкретною роботою. Що стосується електропостачання цього року, зрозуміло, що сейсмічна зона і скальні ґрунти Рахівщини не дозволяють туди підвести газопровод. Але в такому розумінні газопроводи, які є сьогодні, туди недоцільно їх вести. Тому що сьогодні електроенергія набагато дешевша, одна гігакалорія вироблена електроенергії дешевше, ніж на газу. Тому цього року вже майже 5 мільйонів буде вкладено в реконструкцію енергомереж. Це будуть будуватися одна підстанція, на слідуючий рік буде будуватися ще одна підстанція для того, щоб Рахівщину повністю перевести на електроенергію і на альтернативне опалення, тобто стружка, щепа, брикети і дрова.
Забудова вдоль річки Уж, нового мікрорайону, де близько 1000 будинків. Це територія міста Ужгорода. Місто Ужгород обрало собі міського голову, очільника, який повинен вирішувати всі проблеми жителів міста Ужгорода. Але в зв'язку, що це є обласний центр, то ми безпосередньо так або інакше пов'язані з проблемами, які є сьогодні в місті Ужгороді. Щоб зрозуміти правильно, є будівельно-архітектурні норми. Для того, щоб отримати дозвіл на будівництво, повинна людина пройти з тими нормами. Раніше, я не знаю, років там 70 чи 80, було побудовано міждамбовий простір. Тобто річка, і вдоль берегів річки будується дамба. Для того, щоб коли річка розливається, щоб зупинити її дамбою. Вона проходить десь метрів 400, 500 в різних місцях. І в міждамбовому просторі дали ділянки для будівництва. Це категорично заборонено по всім нормам. Якщо б вони звернулися, якщо було розроблено генплан забудови території, то б цей генплан ніхто б не погодив. А в зв'язку, що в нас демократія, а демократія – це все дозволеність. І треба рішення. Написали рішення, роздали людям будинки. Тепер питання стоїть одне. Для того, щоб можна дозволити цим людям будувати, треба будувати ще одну дамбу. Вже з цієї сторони, щоб вони опинилися захищені дамбою. Тому що ви сказали, один раз 100 років, нема гарантії, що ці 100 років не будуть через рік, через два, через три. І коли 1000 будинків побудують, їх залє вода, тоді вони що прийдуть? Хто давав дозвіл на будівництво в міждамбовому просторі? Зрозуміло, що поки не буде побудована дамба, не буде захист території, ні один архітектор не дасть дозвіл на зведення там будинку. Я знаю, що міський голова звертався в Кабмін, щоб виділили кошти для будівництва тої дамби. Я за. Якщо такі кошти виділять, побудується дамба, тоді можна там починати будівництво. Сьогодні стоїть питання ремонту і реконструкції цієї залізниці для зв'язку. Сьогодні стоїть питання будівництва другого тунеля в районі Воловця для того, щоб поїзд не їхав в Київ 14-16 годин, для того, щоб створити швидкісні поїзди з залученням Ужгород-Львів, Львів-Київ з пересадкою. Так, щоб до сьогодні є програма, щоб Ужгород, верніше Ужгород, а не так Ужгород, навірно, Мукачево, тому що Мукачево-Київ, щоб можна було доїхати не за 16-18 годин, а за 8. Над цим сьогодні працюється Укрзалізниця. Вже є дозвола, починають будувати цей тунель. Вівторок, я думаю, я запрошу себе сюди в Закарпаття керівника Західної залізниці, Львівської залізниці, де ми будемо також ці питання, ряд інших пов'язаних з залізницею обговорювати. Це досить складне питання, тому що в прошлому році я 3 дні був у відпустці, то що планував. Так вийшло, що поїхав у відпустку, на третій день в 11 годин вечора зв'язок, спец. Завтра треба бути в Криму з Ради національної безпеки і оборони в зв'язку з пожежами. Так що думаю, що цього року більше дощів, можливо, не буде таких пожеж. Так що планую 2 неділі в серпні місяці бути в відпустці.